Всім привіт! Я вас рада вітати на моєму каналі. Я в цьому відео вперше побуваю на Fashion Week і буду показувати все, що тут відбувається, як це проходить. Я приїхала у Київ ще о п'ятій сорок, трохи доспали, тому що, ну, вибачаюсь, приїжджати в п'ять сорок – це щось на межі нереального. От, і потім вже зібрались з Маргаритою, поїхали гуляти. Ми зупинились, до речі, у нашій подружці Юлі. От, у неї дуже затишна квартирка в Києві. От, і ми тут зараз обитаємо, так би мовити. Тому е, поїхали гуляти, е, смачно їсти. До речі, були в Fish Pussycat, там нереально смачно. І зараз будемо збиратися на перший показ в моєму житті. Я дуже-дуже-дуже рада і прямо, знаєте, в передочікуванні.
Естетика, естетика.
Та ти що, які модниці?
Ты как та самая девочка с Пинтереста в шубе.
Это точно.
Боже, я просто замерзла. Карина рай, ура.
Звісно, де ж дівчата пропадають в перший день. Опа! Ну це нам треба, це нам треба. Да, Маргарита, ти погоджуєшся?
Да, да.
Ми от обираємо між цими зеленими <laughs> і ось такими гарним синім.
Мышь.
Ну, я, напевно, буду брати собі зелені. Мені вони більш подобаються.
Я не знаю, мне и те, и те нравятся. Но зеленый более какие-то как будто поновее.
І зелені мені також дуже подобаються великі. Просто ми найчастіше куштуємо з великих тарілок. Я не знаю.
Я тоже не знаю, может, вообще вот такие вот.
Тут взагалі можна загубитися. Я кажу, що тут можна загубитися. Це рай. Я взяла собі дві тарілочки, ще одну і один сюрприз для хлопця. А саме а, таку шкатулочку для колекції його годинників. От, і що ще? А, пахучку для дому, дифузорчик. От, і чекаю Маргаритку. Що, ти ніяк не вибереш?
Да не, не нравится, я доллары, короче, все.
Ми прийшли в Pussycat. Fish Pussycat. І зараз будемо їсти роли. Нарешті, я вже така голодна.
Хорошо, ты сейчас.
Дякую.
Ладно,
Мені здається, що всю порцію можна розтягнути на весь день.
я в шоке. Я, если честно, в ахуе.
<laughs>
Надо было брать один на двоих.
Це капець.
Ну вот это еще ладно, а вот это вообще жесть. Еще посмотреть, сколько тут соуса. Просто представь, сколько тут калорий. Мне кажется, тут в одном ролле тысячу калорий.
Да, тут, тут дуже багато калорій.
Сто процентов.
Оп, оп. І не надо.
Я снимаю на камеру. Вот это сними, скинешь мне. Ну так, сними вот так. Ресторанов. И они постоянно угорают над тем, что я, типа, молодежь, а они, типа, все старые. Хотя им
І так, мій образ. Ми вже вирушаємо на день два. На стиль, стиль, я вважаю. сорок хвилин стоять? Ну да. Годину точніше. Погляньте на це. Красунчики. Боже, всі такі стильні.
Я ж пришла, сразу сказала.
Да. Так що, знайомі?
Ну, они еще.
Боже, всі такі стильні, я... Оп. Вау.
Это Таня, да. Вау, прикольно. Еще на фронталку сними, вот, поняла, нормально.
Взяла морозиво, чекаємо. Боже, подивіться на наших хлопців-мілашкінців, які нам на чотирнадцяте лютого прислали ось такі квіточки. У нас тут такий сніданочок. Готуємо для Юлі.
Вип, э, вип, услуга.
Да. Дивимося інтерв'ю і будемо збиратися на день три. Їду на показ від Т Г Botanical. Зацініть мій сьогоднішній образ. Це просто, напевно, я думала, мій той фаворит, але цей запав в серденько. У мене тут ще такі паєтки акцентні. Боже, клас, я кайфую.
Смак.
Я знову приїхала на мистецький арсенал. Сьогодні вже третій день показів, і завтра буде останній. У них буде два покази. Була вже на Т Г Botanical, у них була Open Location, це було просто неймовірно. Я обов'язково вставлю вам кадри, щоб ви побачили це на власні очі. От, і зараз буде ще показ в сумісний, точніше, показ Галюк та Мінт. Я, до речі, з сумочкою від бренду Мінт. Ось така вона гарнюня. Більшість показів проходить саме в мистецькому арсеналі. Тут я зараз сиджу на такому фуд-корнері. Можна поїсти, перекусити, перепочити. От, а потім вже ось з цієї сторони йде головний корпус. Я вам зараз пройдусь, покажу, що там відбувається. От, і майже всі покази основні проходять на цій локації. Це так само, ну, так би мовити, головна локація Fashion Week. Ось саме головний корпус. Тут можна побачити з різних сторін презентації від брендів. Ось такий від Philips, партнери заходу. От, якісь там кульки, не знаю, що відбувається. Зараз подивимось. Ось тут, до прикладу, можна зняти відео зі своїм а, ніком. Це така ініціатива від Приватбанку.
Я его не люблю видео.
А я не можу.
Боже, які ми естетик, я в шокі.
Да.
Да, мені здається, мені пасує цей заклад. Я власника, owner. Пішли на огляд.
<laughs>
Там а, такий а, розслаблений. Мені здається, що
Я зрозуміла, що я взагалі не шопоголік, я вже втомилась, хочу спати, а Маргарита це просто трендець.
А мені, мені ще подобається, як я сказала, що я хочу купити лише те, що мені потрібно.
Ти готова ще гуляти і гуляти, да?
Я купила з того, що мені реально прям дуже потрібно, і те, що я хотіла прям, але постійно забувала лише одну річ. Все.
Це яку?
Лівчик.
А.
Все, а все інше мені було взагалі не потрібно, я просто придумала, що мені це треба.
Да, і Маргарита така каже в примірочній, така, так, ну все, мені залишилось купити тільки ось це, ось це, ось це. Я говорю, а що ти купила з того, що тобі потрібно було? Нічого. <laughs> Так і живемо. Тому ось такий шопінг вечір.
Я обожаю просто свободно і такой комфортик. Я такой.
Доброго ранку. У нас же сьогодні потяг додому. От я вже сумувала, але Київ просто моя любов. Зараз хочу показати вам свої баночки, чим користуюсь, що беру з собою зазвичай в подорож. Тому давайте покажу. Мій топ, подивіться просто на цей girly girl vibe. Я завжди беру з собою гель для душу разом з шампунем, тому що мені так зручно, я, якщо чесно, не помічаю різницю. От, вдома у мене, звісно, догляд окремий, але в подорожах я економлю собі місце, нерви і беру ось таку два в одному, і мені супер зручно. До речі, ось ці, оцього геля для душу такий запах прям сандалового дерева. Мені дуже подобається такий східний аромат. Далі беру собі кремчик для тіла, ось такий від Rituals. А потім за обличчям у мене ось така вже топ of the top багато разів брала. Це від Obagi умивалка для обличчя. Я користуюсь її і вранці, і ввечері. Далі у мене йде ось такий крем нічний від Sesderma. Я його наношу після умивалки і з ним лягаю спати. Потім у мене в нічну, точніше вечірню рутину входить ось така сироватка для росту вій, і, дівчата, це просто топ. Вона відрощує вії неймовірно. Я зараз вам не покажу, тому що я без макіяжу, але навіть так видно, що вони достатньо довгі і вона реально працює. І потім я беру з собою зараз ось такий кремчик в мініатюрці, так знову ж таки зручно. Тут у мене ранковий догляд. Я прикріплю фотографію крему, але він достатньо бюджетний. Це у мене з аптеці. Я вже їм користуюсь, я не знаю, напевно, роки три, тому що мені його рекомендувала дерматолог, і він мене повністю задовільняє. І потім у мене ось такий бальзамчик для губ, який я привезла з Португалії, і я їм теж користуюсь і вранці, і ввечері. Він мені дуже гарно зволожує губки. Забула сказати за аромат, я беру з собою завжди один. В цю поїздку обрала Косамараті. Він мені дуже подобається, це просто мій аромат, такий східний, солодкий, ну просто кайф. Якщо ви не пробували і любите такі, знаєте, нішеві тяжкі аромати, то е, раджу приглянутися до цього.
Чисто шопінг день два. І чік.
Дякую.
Дякую.
U G C. Ну, условно.
Друзі, ну ми вже в дорозі в Одесу. Я вам дуже вдячна за перегляд відео, буду вдячна за вашу активність у вигляді коментарів. Дякую, що провели цей мій такий перший Fashion Week зі мною. І до зустрічі в нових відео.